Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала.
І ждала, хотіла лише співчуття. Європа мовчала.
Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала.
І дружної помочі ждала собі, Європа мовчала.
Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала.
Коли говорили і скелі німі, Європа мовчала.
Коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала.
І з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала.
Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала.
Як сльози котились і в демона зла, Європа мовчала.
Але Polska nie milczy. Dziękujemy bardzo za podaną rękę dla Ukraińców. Dziękujemy bardzo za podtrzymywanie ukraińskiego narodu.